Доброго вечора, товариство. Радий вас всіх бачити. Давайте гучно поаплодуємо. Так, дивіться, я минулого разу під час виступу взявся за стійку 46 разів. 46 разів я взявся, звідки я дізнався, люди під відео порахували. То ті люди, які пишуть, що їм не вистачає часу на роботу, написали мені: Саш, тому забери її, будь ласка. Спробуємо без неї, тим більше Кремінь вже виступив. Все. Люкс, давайте поаплодуємо, будемо розпочинати. Гортав інтернети і побачив, що СБУ зловило чергову партію ФСБшників, і в них всіх знайшли ордени. Їхні медалі, ордени з георгіївськими стрічками. Думаю, ви приїхали <laughs> сюди з орденами? Ви, типа, серйозні спецслужби. Їхали на завдання всі в орденах. То таке саме, якби я мав зараз виступати зі срібною кнопкою з Ютубу. Дуже так задумався, що вони, звісно, за люди. Знаєте, я собі ще подумав, що вони їхали з Росії і медалі дуже просилися свалити теж, вони їх теж забрали. Або вони, знаєте, не мали з ким лишити медалі. Думаю, якогось ФСБшника зловили з фікусом, якогось з табелем за 9 клас. Такі люди. Ні, не люди. Контрнаступ. Всі розмови про контрнаступ, якщо ви теж про нього зараз говорите, давайте поаплодуємо контрнаступ. Мені дуже подобається в контрнаступі слідкувати за нашими західними партнерами. Наші західні партнери дуже цікаві. Вони перше повідомлення, вони завжди пишуть: Україна сама визначатиме, коли і де розпочнеться контрнаступ. І так само західні партнери. Контрнаступ почнеться цієї весни. В квітні. За пару тижнів. За пару місяців, але весною. Такі, знаєте, вони як токсичні родичі. Ти приїжджаєш на свята, а вони такі кажуть, ми тебе вивчили, ми тобі все купили, хату, машину, вже треба женитися. А на других кажуть, він нас дорослий, він все рішає сам. Але ми дуже хочемо внуків. Дуже хочемо, дуже хочемо. Таке страшне. Знаєте, ти приїжджаєш на свята, в світшоті, вони всі гарно вдіті. Ну що там, коли? Вуйко з Німеччини хоче дочекатися. І ми теж. Ну як вам погодка? Подобається? Дивіться, є навіть люди, яким подобається. Дивіться, так, щоб ви розуміли, якщо хтось не розуміє, що у Львові з середини лютого до інколи до травня, інколи до липня, ця вся погода називається Норвегія. Це все Норвегія, все Скандинавія. Що це означає? Коли ти йдеш за хлібом, то тобі треба взяти і плащ-палатку, і сонцезахисні окуляри. Норвегія. По цінам Львів вже майже там.
Не вірите, замовити собі таксі, як будете їхати звідси. Мені завжди дуже жаль дивитися на тих людей, які приїжджають з інших міст до Львова. Я живу недалеко біля вокзалу, я бачу їхні сумні лиця, як вони йдуть. З тими ж чохлами, знаєте, вони йдуть тут одяг несуть. Така в них, знаєте, ця проща, вони приїжджають сюди. І місцеві теж. Місцеві, коли їх зустрічають, дивно, вчора було сонечко, коли? Якщо ви приїжджали до Львова і падав дощ, напишіть про це, це до наших ютуб-глядачів. Напишіть, будь ласка. А ви приїжджали до Львова і падав дощ? Звідки? Їдете до Києва, такі, зупинка тут на стендапі. Ви приїхали з Португалії дивитися на сніг до квітня. Клас. Так, щоб ви розуміли, так, товариство, для всіх, хто не знає, у Львові весна починається в той момент, коли 95% людей на вулицях в бежевих тренч-плащах. Коли ви виходите на вулицю, а там на вулиці флешмоб лейтенанта Коломбо, це означає, що весна прийшла. Потім всі ті тренч-війська їдуть в Мукачево і Ужгород фоткатись з сакурою, везуть їм благу вість, що весна прийшла і на Закарпаття. І вони вертаються звідти з аватарками. Бежевий тренч, плащ – це символ весни. У мене на районі живе огрядний вусатий чоловік. Він купив собі такий бежевий тренч-плащ і своїм синам. І коли вони гуляють біля церкви Юра, то виглядає ніби Рокфор, Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Час до часу приходять чекнути, чи не вернувся московський патріархат. Бежевий тренч-плащ – це унікальна унісекс річ, тому що в нас в під'їзді живе старий дід, який в тому плащі ходить на службу Божу вранці, а під вечір його внук йде на рейв. Просто чорні окуляри. Якщо би в тій хаті був хтось, хто би ще хотів в парку махати пісюном, То бежевий тренч-плащ є, прикриває там любі розміри без проблем, там все дуже класно. Я тільки люблю дивитися, коли в тому бежевому тренч-плащі з'являється садовий, то означає все, місто у весні. Ой. Клас, бежевий тренч-плащ – це любімка. Дивіться, ми минуло майже півроку, як ми купили автомобіль. Супер. Півроку у нас є автомобіль, і всі наші друзі завжди нас штовхали до цього. Купіть автомобіль. Автомобіль – це кайф, автомобіль – це супер, автомобіль – це просто неймовірно, автомобіль – це ви будете просто вау, ви будете мобільні, ви поїдете куди хочете. Ми купили автомобіль. І каже, я до своєї Іри кажу, давай сьогодні будемо вечеряти не вдома, давай поїдемо, повечеряємо в центр. Ми поїхали в центр, і в той вечір в центр повечеряти поїхав весь Львів і пів України, люди з Португалії. Ми приїхали в центр, ми не можемо знайти, де припаркуватися. 40 хвилин їздимо, настрій супер! Ми гарно вдіті, вже вспотіли. Супер, ми катаємося 40 хвилин, я думаю, якийсь момент, давай ми просто кинемо ту машину тут, то електрокар, то ніхто не буде брати. Просто фантастика. Ми ходимо, ті люди, які нам наштовхали, не казали, що треба ще десь припаркуватися. Коротше, ми каталися, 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 рішили, все, нема місця, поїхали на Макдрайв. Взяли собі їдзення, взяли собі два double cheeseburger меню, поки їхали в пробці, ще годину їли. Фантастичний вечір, машина крутяк. Ми приїхали на район, вже нема де припаркуватися. Дуже класно. З плюсів. Нагетси ми з'їли самі, кіт не відбирав. Бо кіт не дурний, кіт шарить, що можна повечеряти вдома в п'ятницю, не треба нікуди їхати. Коротше, супер. Я кажу своїм знайомим, що не штовхали, кажу, ну це неможливо, ну це ж просто нема де припаркуватися. Кажуть, так треба на таксі було їхати. Так ти штовхаєш, щоб я вже і таксував, та? Купив машину, таксуй. Просто вам порада, якщо ви купили автомобіль і хочете їхати повечеряти, то саме краще рішення поїхати повечеряти в Тернопіль. Все, дякую вам за увагу, гарного вечора!